Так, всім привіт, працюємо сьогодні. Що вже вийшло? Вон. Хлопці працюють. Сьогодні вже, мабуть, вспіємо допрацювати, доробити все. Коротше, так от. Блоків прицеп ще привезли. Зараз на криші. Вон. Така у нас хвиля профілю. Цей листочок тут лежить, не кріпили так оцими боками не кріпили. Він перекривається, у нас виходить звідти, сюди перекриття. І от така картина. Так, хлопці обідають, коротше, підігнали отак цю стіну. 4 метри тут. Пів метра ще ми потім наженемо. Будемо вмуровувати сюди вже ці ферми, що будуть на стовпчиках. Так само тут. І тоді вже будемо підмуровувати самі помаленьку, не спіша, по вару ферми. Зараз ще доженуть оце з цих стовбиків в ці сторони. І так само угла вже є. Зрівняють це все. І вже будемо працювати. Поки зараз вони мурують ще. Запінив прицеп. І їду помаленьку буду молотити. Далі включусь.
Так, четверта година, газую на поле. Хлопців лишив мурують. Їду, буду пробувати молотити. Коротше, така от пшеничка. Доволі непогана. Там вон посередині в березі взагалі бомба. Приїхав вже батько. Тут так січку б'є. Питалися, я більш детальніше пізніше покажу. Вроді добре розбиває. Зараз вже буде повненький. От така пшеничка. Ледь в жатку влазе, місцями от повилягала. О, блін, не встигає. Оберти вроді тримає. Хоч і з січкарні, але валить. От так сипе, гарно, гарно йде. Пшеничка сухесенька. Ще зараз заміряють влагу, там забрали. Я думаю, тут десь 13 більш немає. От така, коротше, під горбочок. Тут вона слабша трохи, ну і колосочок менший. Хоча там он краще.
Так, набиваю от такі, примерно виходить по тоні, щоб рахувати бункери. Так, вибиваю загоночку, коротше. Така тут пшеничка, друга передача, середній хід. Трошки багато, звісно, йому. Отак, але йде. Колосочки гарні. От така пшеничка. Якісь квіточки ці ростуть такі фіолетовенькі. Так, тільки війшов у долину. Друга передача, ход на мінімум. Мабуть, і ще й можна буде переключатися на першу. Маса гарно. Десь тут а зараз ось і виберемо на насіння. Це тут еліта, перша репродукція виходить. Так, коротше, під горбочок буксує. О, повний бункер. Так, поки вигружається, покажу пшеничку. Ну, коротше, отак б'є січку. Йде вже починає сосонка хвощ. Ну, коротше, все починає бур'ян. Ну, така вона, колоски не дуже здорові, ну така маса. Місцями повилягала, звісно. Тут, а то взагалі в березі була капець. Того він повіз. Повний. Сипемо сюди, теж повний бункер був. Ось така вона.
Коротше, от таке. Пилюка капітальна ззаді. От так б'є січку. Не видно нічого. І кажуть, що на рухомих ножах краще, ну я б так не сказав.
Коротше, трошки ще пориємося зараз. Дивіться, коротше, от друбльона маленька одна, друга. Ось є друбльона. Тут ось ціла. Вон ще одна ціленька є, от лежить. Ну так. Тут кусочок маленький надбитий, от такий він. О. Тут половинка, ну. Вітер я поставив майже на максимум там. О, тут зараз покажу, тут чисто. Ось бубка. Ось одна, дві. Ось половинка. Ну таке. Це я не вважаю, що потері. Там за любим комбайном таке є. І разом покажу на гречку. Такі, коротше, радочки. Це на обсівах тут взагалі. От така красота. Вона десь зараз сантиметрів вже 20 десь буде. Ця 20 більше до 20 сантиметрів. Думаю, на 1 серпня це взагалі бомба. Повинна ще вирости. Вона ще тижня-два, вона буде маленька і походу буде цвісти.
Так, масейчик валить. Ще якраз сюди і назад піде. Пилюка стоїть, я в обіді молотив, навіть такої не було. Коротше, транспортер трохи тарабунить. От така маса.
Комарик, бляха. Так, якраз він забирає. Зараз я буду на драконі. Маса раз. О, то в жнива я на ньому не їжджу. Так, шоста. Це кондиціонер, коротше, на дві сторони. Сонечко заходить і зразу стає прохладно. Будемо на ходу вигружатися. Коротше, пшеничка чистюсінька, не соломинки, не шелушинки. Сьогодні відео майже з дрона. Коротше, якщо молотиш рівно кропляне по слідах, майже сходиться тютічка в тютічку, вибиваєш загонку. А, все, треба їхати вигружати.
Мірай, мірай, короче. Так, дивіться, така от пшеничка. Вже сьогодні відпускав під барабаня, бо <clears throat> десь отут з краю десь їжджаю. Короче, її починає бити, он видно, є бита, така вона як не бита, прижована, типу. Вона вже сухісінька, тріскає. Зараз ще будемо їхати, заміряємо влагу. Ну така вона чистенька. Тут ні шелухи нема, ні соломинки, нічого. От місцями є от оці конвертики, блін. От такі конвертики ці. І то в них якесь таке щуплувате зерно. Та й воно через то проходить. А так гарненька пшеничка. Красота.
Так, все, закінчили, їдемо додому. Короче, ставимо лайки, підписуємось на канал. Завтра будемо друге поле лупити.